Я з самого дитинства мріяв узнати і побачити, як міняються колеса з широкою на вузькою і навпаки колій на залізничній дорозі. І сьогодні на перетині з Угорщини до України відбулася ця подія, і я її відзняв. Раніше, щоб перейти з одної колії на іншу, треба було пересісти в інший поїзд. Тобто поїзд приїжджав на кордон, пересідали і їхали далі. Потім зрозуміли, що легше поміняти колеса під вагонами. І вагони стали робити такі, в яких міняються під вагонами колесні пари на інші. Ну і саме цікаво, що як це відбувається. Дійсно, поїзд прибуває на кордон і попадає в спеціальну зону. При цьому всі вагони розщеплюються, тобто вони окремі. Поруч стоять такі підйомники. Підйомники, які е, підводять як домкрати під кожен вагон, і їх починають поступово піднімати. Піднімають, ну досить високо піднімають, я так дивився, десь на зріст людини, тобто метра на два. При цьому робітники залізниці досить зухвало лазять між вагонами і оцими колесними парами, коли вже на домкратах таких підняли цей вагон. Я думаю, що це не дуже безпечно, але вони вже так привикші, і там вони полажують. При цьому кріпежі знаходяться в купе, які якраз біля туалету. Тобто там є така дирка, і вони там відкручують спочатку колесну пару, і потім, коли вже поміняли, там вже вони їх прикручують. От якщо ви будете в поїздах і біля туалета в купе в останньому побачите таку дирку в полі, це якраз і та діра, в якою, в яку потім вставлять от ці шуфри, які поєднують пари колес. Ну, таким чином, це відбувається десь у нас півтори години. Це відбувалося, це не так уже й довго. Але, в принципі, до слаження. Тобто один набір таких колесних пар, він зсувається, і а, назустріч йому йде інший набір колесних пар, там з більш широкою е, колією. І таким чином е, ті збираються і на Наступний раз, щоб підставити під вагони, які йдуть в Угорщину, а ті, які більш широкі, які в нашу сторону, ті ставляться під вагони. Проблема різних колій в різних країнах, вона така давнішня, історична, тобто різні країни розвивали по своїм стандартам. А тепер, коли ми об'єднались, коли ми стали такими глобальними, тепер треба нам зробити так, щоб поїзда їздили кругом, як і самольоти літали кругом. Того приймаються такі єдині стандарти. Ну, мабуть, в майбутньому все-таки будуть перекладати і зроблять такі універсальні. Я думаю, що будуть перекладати все-таки на вузьку колійку, тому що будуть підстраюватися під Європу. Це дуже дорого, це просто проложити всі залізничні шляхи в Україні, тому дешевше набагато це, звісно, міняти колесні пари. Але в майбутньому, я думаю, все-таки стандартизація буде, як вона в авіації є ця стандартизація, і будуть такі глобальні стандарти, по яким будуть і будуватися ці всі залізничні станції, залізничні колії. Ну а так, всім шака. Це було цікаво, свою мрію дитинства я а, сьогодні побачив і вам доношу, що вам теж було цікаво. Слава Україні! Ми переможемо!